Ніякого хвостика, ніякого чисто випраного, випрасованого, е, випраного і випрасованого одягу, а, якихось бантиків. Цього всього не буде. Тобто дитину одягають, ну так, щоб ви витягнули з сушилки, дуже швидко одягнули, якщо дитина може, сама одягнулася, і все, і побігли. Немає часу навіть на сніданок, щоб дитині приготувати сніданок, тому що в школах, в принципі, дають і сніданок, і обід. Ну, а вже там батьки скидаються, іноді приносять снек, да, такий перекус. А обід і сніданок, він завжди включений в безкоштовні public, ну, тобто school, ось такі, ось такі правила. Там не потрібно мамам готувати сніданок і бігти там потім на роботу. Ні, ніхто не готує. Мама сама собі там каву п'є з булкою, я не знаю, чи ще з чимось. А діти їдять вже в школі. Все. І у мам, ну, немає часу, а навіть якщо є, вони не будуть. Тут нема такого, щоб, о, щоб моя дитина була така красивенька, така охайненька. Тут такого нема. Ну, типу, якщо одяг чистий, навіть якщо там є плями, бо щось порвано, супер. Якщо навіть ще й не порвано, і ще й чистий одяг, вообще супер. <laughs> А якщо він новий, ну це просто взагалі мама заморочилась, да, скажімо так, заморочилась і свято влаштувала для своєї дитини. Брак часу через оцей от культ роботи, культ грошей просто неймовірний. Да? Мам немає часу на власних дітей. Що, вони їх не люблять? Звичайно, люблять. Кожна мама любить свою дитину.